То яке сьогодні свято? Просто день короля Міндаугаса. Вийшли ми куди? В армянська кухня. Салати по сім євро, долма десять і шашлики від Артура вісімнадцять євро, маленька тринадцять. А я відео була не включила.
Да.
Нічого, нічого страшного, їж, їж. <laughs> Шашлик тринадцять євро і моє десять долма. А ну-ка. А,
Горячий.
<laughs>
Ну, хороший. Эту половину дай попробуй.
Возьми ще. За кухню ми поставили бали сім чи вісім, не знаю, хай буде сім з половиною. Долма з кислинкою, але овочі не надто свіжі.
Ну, шашлыках восемь я даю, вот.
Ну, тому так. За шашлик вісім, ну я не пробувала.
Да.
Ну, по одній страві не можна судити, але поки сім з половиною. Ну, це теж нормально. Всіх вітаю на моєму великому каналі. Прогуляночка Басанавічус Гатве на день короля Міндауга. Так, нам ще треба буде відвідати Мочучу резиденцію і український ресторан. Ну, звісно, не сьогодні. О, тут теж якась міні-черга є. Так, як і в українському ресторані. Ну, це все. Ці два заклади, більше вже нікуди я би не хотіла сходити. Щось він сьогодні якийсь нецікавий, музика якась не та. Веселішу пісеньку треба. Мають. Не на YouTube. А, а, а.
А чого вони тут сидять? Палаук. А чому вони сидять? А тут що? Що, що дають? Якийсь горох, плов, борщ, капуста. А, о. Меню вам з цінами. Цепеліни. Ну, ми ж уже поїли. Ходулі. <laughs> Рекорди встановлюють. Жемайчу бліни вісім євро і деруни бульвіний бліний вісім євро. Так, а луз пиво п'ять євро, сидр п'ять, водичка два. Ну, такі ціни. Бо ви вмієте ходити на ходулях? Я ніколи не пробувала і не зможу. Отака обстановочка.
Давай, давай, давай.
Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see two days, I see what's behind. And now I the bright, so maybe I'm blind.
Koncentruota lietuviška kultūra, lietuviškom dainom, lietuviškais kompozitoriais, poetais. Kaip kad dabar čia visi kartu ir telkiamės į tą ir praeities, ir dabarties, ir e, modernių technologijų, kurias pristato Ignitis ir mūsų amatininkų meistrai, kurie pristato praeitį, iš tikrųjų ir dabartį, kada mes čia visi, minėdami Liepos šeštosios Mindaugo karūnavimo dieną, Lietuvos gimimo gimtadienį, daug darom dalykų.
Šiltas vakaras, lietus nudažė plaukus, tą bespalvį bučinį kaitros. Ir dainos bangoj ilgai, ilgai aš laukiu, lyg stebuklo laukiu ir juokiuos. Šypsos šmėlstančios bangos žavingos lūpos, lyg beprotė nuplaukia mintis. Ir dainos bangoj ilgai, ilgai aš laukiu, lyg stebuklo laukiu ir juokiuos. Pabandom, kas moka. Ir vėl skalauja jūra krantą, vėl nusineša tave. O tokia yra meilė. Ačiū. O dabar bus gerai, dabar bus gerai. Dar viena daina.
Несуть мені мій капелюх, <laughs> без нього холодно. А, ще й шарф.
Labą vakarą. A galim paklaust? O čia tas penki aštuoniasdešimt, tai čia tiek padarė, ar čia tikslas toks buvo?
О, привіт.
Ne, tikslas buvo Palangos tilto ilgio, tai keturi šimtai šiam metrų, bet viršijom stipriai, tai dabar tikslas kilometras.
Ai, tai jau penki aštuoniasdešimt padaryta yra. A, kilometrą daro.
Dabar jau kilometro.
Угу.
Короче, цель был как э, мост, да? Это четыреста шестьдесят метров. Они уже сделали пятьсот восемьдесят, теперь они хотят километр один сделать. Ну давай, иди тоже.
Саваноріс, волонтер, да?
А dar galima? A dar galima vert?
Jau viskas.
Viską, nebėra, всё.
Nebėra iš ko daryt. Kokį paleto.
<laughs> Артурас чужу рибку хотів спіймати.
Ай, nėra, не так легко, не taip lengva.
Хто перший? Ну, ну, ну. Вдвох на одну рибину, ну як і в житті. А, шауноlis. Заради контенту Артур <laughs> пішов, але недалеко. Ну, я точно не піду. <laughs> Не назад, вперед іди. Ей, че. <laughs>
Man prieš akis naktis dutūkstantųjų dramos teatras. Mes buvom be ribų, tą naktį grojo Tomas Krisdavau maža, mane guosdavo mama, beveik užgis iki vestuvių. Man praskeltą galvą siuvo, aš taip laukiau tų vestuvių, o tada įėjo jis pro duris. Toks gražus, aš jam gimdžiau vaikus, o jis man sakė meilė, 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 gyvenimas puikus. Aš daugiau niekad nekritau, dar ilgai maniau, jog visada taip bus. Visada taip bus. Visada taip bus. Visada taip bus.
Але ми підемо не сюдою, а сюдою. Ой, люди засмагають, собаки їх оберігають. Ми йдемо на своє місце, але воно зайняте. О, security! Наше місце зайняте, Артур?
Не знаю.
Да?
Думаю, да.
А можна повиганяти люди? А, зайнято. Так, але ж ми самі цю лавочку колись робили. Отут колодки якісь, отам Артур брав, туди їх ставив, але ж там сидять інші жінки. Нічого, знайдемо, зробимо нове. <laughs> Люди так не люблять людей з камерою. Тільки достаєш телефон і всі зразу або відвертаються, або набичені, а посміхаються тільки одиниці. Ну нічого, привчимо. Своєю добротою привчимо. Ну, ми ніде не пропадемо з Артуром, він вже ось майструє нову лавку для нас. Нічого, що там зайняли, нехай жіночки сидять, у нас буде своя нова. <laughs>
Слава, придумал.
Все зробиш. А я поки що тут позасмагаю, поки ти робиш. Ой, ну дивіться вже, яку будову створив. Натуральна, нормальна лавка. А нічого ж не було, просто пісок і трава. Випробовуємо наше ліжко морське. Ось сюди прям. Ну, зручно, я вам скажу.
Слава Україні, слава героям!
Героям слава! Я не хочу холодно.
Зараз вісімнадцята сорок шість. Люди вже вийшли з моря. Погода зіпсувалася. Пішли хвилі і стало прохолодно. <laughs> Лавочку ми лишаємо. Не дякуйте. Причапали ми додому, а тут у мене такий абракадабра. Я люблю дуже херсонські кавунчики. На жаль, сьогодні ми не маємо херсонських кавунчиків. Це, по-моєму, привезли чи з Іспанії, чи з Італії. Я не знаю, звідкись привезли, бо ж в Литві їх точно нема. Почуємо хруст оцей кавунячий прям чи ні? А ну-ка, наводь камеру сюди. О! Ну, чесно, виглядає. Кавунчик не буде дуже добрий, я так думаю. Добре, щоб я не брехала, давайте спробуємо. То дай мамі лапку. Ні? <laughs> Ти дурочка мала.